Все ж таки відзняв я відео про ножі від цікавого бренду Teren Blade. Вам точно сподобається. Обов'язково переходьте на мій YouTube, дивіться повне відео. Неймовірний кайф, якісно зроблені, класні речі, дуже гострі, дуже класні. Використовувати в побуті, в туризмі, те, що треба. Я от, наприклад, один собі е, придбав для того, щоб е, займатися батонінгом. І батонінг — це не батоні, це лежати на дивані, <laughs> а батонінг — це е, колоти дрова ножем. Ось. Хоча ми всі полюбляємо і батонитись, і батонінг, і все ми, все ми ж всі нормальні люди, ми полюбляємо <laughs> нічого не робити, так? Переходьте на мій YouTube, дивіться повну версію. Я думаю, що вам сподобається. І, до речі, за промокодом MyCamping на всі ці ножі буде знижка десять відсотків. Підписуйтесь, <laughs> підписуйтесь, попідписуйтесь на всі мої соціальні мережі, на YouTube, на Instagram, на Telegram. Вам сподобається. Величезне дякую. Побачимось у повній версії, у повному ролику. Пишіть коментарі. Дякую.